Наступні чотири роки.
Абсолютно правильна думка про те, що якщо громада нічого не буде робити і не буде діяти, не буде говорити, то навряд чи зміни відбудуться. Пані Ірино, як ви вважаєте, яка роль громадських організацій, громадського сектору? Тому що зазвичай це або протистояння владі, або а, підтримка тих чи інших ініціатив. Тобто в плані освіти, що це буде? Це буде конструктив, це будуть якісь зміни, підтримка ініціатив, чи це буде боротьба, наприклад, проти тих негативних речей, які є сьогодні?
Шановні колеги, мені би хотілося зачепити такий момент щодо підходів взагалі держави до освіти. На мою думку, в нас відсутній єдиний взагалі підхід до проблем освіти. В нас окремо існує економіка, запити економіки, окремо запити освіти, в батьків свої побажання до освіти, в дітей інші побажання до освіти. Вищі навчальні заклади стурбовані лише проблемою набору студентів, студент стурбований, як працевлаштуватися. І коли ми досліджували з Андрієм Олександровичем, наприклад, проблему зайнятості на Кіровоградській області, в Кіровоградській області, то подивилися, що в нас є районні центри, де зайнятість, незайнятість людей сягає двісті сорок дві незайняті людини на одне робоче місце, наприклад. І е, при тому всьому я, наприклад, як з роботодавцем Стабаловим Андрієм говорила, а в нас, наприклад, є величезна проблема в тому, що кадри потрібні, потрібні робочі руки. Тобто економіка, з одного боку, потребує робочих рук, а е, держава продукує людей, які не можуть працевлаштуватись ніде. І, е, наприклад, громадська організація «Фронт змін», знаючи вже цю проблему нашу регіональну і спілкуючись неодноразово зі студентами, ми започаткували таку програму, як стажування і проходження практики студентами. Коли спілкуючись із магістрами і студентами, з людьми, які знають дві-три мови на сьогоднішній день, вони говорять, що ми або їдемо з Кіровограда, ну, дай Бог, щоб хоча б з Кіровограда, а не з країни. Це добре, що вони працевлаштуються в Харкові, Дніпропетровській, в Києві, але ж і нам потрібні такі діти, і нам потрібні такі кадри. І е, ми дійшли до того, що навіть персонально почали говорити, а давай оцю дитину лишимо отут, а давай оцього хлопця сюди працевлаштуємо, а давай отак. Тому що, знаючи, що маючи десять-дванадцять активних людей в громадському секторі на сьогоднішній день, можна дуже багато вирішувати проблем. І програму, започаткували таку програму «Крок до успіху». Що це, що вона передбачає? Вона передбачає, що студенти, починаючи з третього курсу, можуть стажуватися або в період канікул, або після навчання. Це була така декілька рівнева програма. Ми розробили один напрямок на канікул, в період канікул студенти йдуть до роботодавця і проходять практику. Інший момент – після навчання. Тобто закінчились пари, і студент йде на підприємство і працює. Мені здається, ця програма, яку ми започаткували, це буде певний вихід із ситуації, тому що сподіваємося, що і криза мине, завдяки, мабуть, і нашим зусиллям, рік, два, три, і необхідно буде пул уже е, людей, які потрібні, щоб вернулися на підприємство. Тобто підприємство два-три роки готує собі молоду людину, яка потім лишається на підприємство, або вона піде на інше, на, на те чи інше підприємство.
Проблема на самом деле большая, та, которую затронула Ирина Николаевна. Я это чувствую как генераль-, генеральный директор предприятия. С одной стороны, масса безработных студентов, которые, к сожалению, ничего не умеют. С другой стороны, э, есть дефицит, реальный дефицит кадров на предприятиях, как производственных, так и сервисных, финансовых и так далее, и так далее. Э, на самом деле государство должно э, инициировать какую-то программу по, э, скажем так, урегулированию этой ситуации, по которой все-таки будут какие-то направления студентам на работу и как-то будет э, закрываться это, скажем так, несоответствие между теми кадрами, которые выпускаются, и теми кадрами, которые нужны. И на самом деле Арсений Петрович Яценюк инициировал закон, подал в Верховную Раду, по которому как раз и должны были студенты направляться на определенные предприятия, которым нужны эти кадры, и должна быть э, оказана какая-то государственная поддержка предприятиям за то, что они трудоустраивают молодежь, э, которую, конечно же, надо учить не один месяц, а может не один год. Конечно же, предприятия должны как-то быть простимулированы. Но, к сожалению, Верховная Рада это не поддержала. А между тем, этот закон был бы очень важен. Даже я думаю, что те, которые не голосовали за него, даже не представляют, насколько это важно. Может, на данный момент это еще не чувствуется, потому что есть еще поколение людей с советского времени, которым по сорок, по пятьдесят лет, некоторым даже и по шестьдесят, которые до сих пор работают у нас технологами, главными бухгалтерами, э, главными инженерами, э, энергетиками. А следующее поколение уже не имеет таких людей, поэтому я с ужасом э, думаю о том, что будет через пять или десять лет с отечественными предприятиями.
Про проблеми освіти можна говорити безкінечно. Мабуть, тому що ця сфера, на жаль, у нашій країні не має достатньої уваги влади ні на центральному, ні на місцевому рівні, а торкається вона, ну, щонайменше одної третьої жителів цієї країни. І в зв'язку з цим зараз ось місцеві вибори – це є той момент, коли ми, кожен громадянин, незалежно від того, працює він в сфері освіти чи ні, але може вплинути на цю і на дуже багато інших сфер нашого життя тим, коли він прийде на виборчу дільницю і віддасть свій голос. Звичайно, що цей результат нам потрібно ще, ще потрібно буде захистити, адже ми бачимо, що, на превеликий жаль, на двадцятому році незалежності України складається ситуація, коли ми Маємо шанс перетворитися в культурну колонію іншої держави, коли ми маємо шанс втратити ті здобутки, які ми набули за цей час, коли ми починаємо оглядатися назад, а не дивитися вперед, коли ми починаємо втрачати перспективу, коли е, розвалена, е, розвалені галузі, підприємства, коли сьогодні, наприклад, така багата за своїми надрами Кіровоградська область не має спеціальної програми щодо того, що з цим багатством робити і як може область використати це для своїх освітніх, культурних потреб, покращення життя громадян, покращення їх житлово-комунальних умов, будівництво доріг, реставрації будинків і так далі. Повинна бути така довгострокова програма. І партія «Фронт змін» таку програму знає. Принцип партії – привести у владу людей професійних, людей небайдужих, які здатні служити місцевій громаді. І це є ті базові цінності, які ми пропагуємо у нашій партії. Кожен кандидат в депутати підписав угоду про політичну відповідальність, а саме про те, що якщо він приходить у владу, то він повинен працювати на вирішення місцевих проблем, а не на вирішення особистих проблем, тому що в цьому і є покликання кожного політика, справжнього політика, а не ось такого, який вже став е, таким класичним образом в Україні. Справжнє покликання політика – це творення благ в першу чергу для інших людей. І ті, хто вирішили віддатися такій жертовній праці, вони можуть співпрацювати з нами. Ми знаємо, що вони будуть здатні свій професіоналізм і енергію віддавати для вирішення місцевих проблем. Голосуйте за фронт змін.